Всім привіт! З вами MR_Rimesh Time to Play. Сьогодні я вам покажу, як встановлювати шейдери на Minecraft, якщо ви ще не знаєте. Заходимо в ваш браузер та пишемо скачати шейдери для Minecraft. Відкриваємо перший сайт Minecraft Insight. Дивимося, які шейдери вам подобаються. Я, наприклад, оберу ось ці. Дивимось картинки, вам подобаються, обираємо їх. Бачимо ось тут, як, по яку вони версію, з один точка шістнадцять точка п'ять до один точка двадцять один точка чотири. Переходимо по посиланню, зберігаємо, у нас встановлюється ось Octpatch. Коли ми скачали наш шейдер, заходимо в ваш лаунчер, відкриваємо папку з Minecraft. Якщо у вас Windows одинадцять, ви відкриваєте ось тут завантаження і кидаєте ось цей ф-, м, файл в папку Shader Packs. Все, він тут. Якщо у вас Windows десять або нижче, ви відкриваєте ще один файловий менеджмент і закидуєте звідси вже завантаження. Зараз я розповідаю для Optifine, потім розкажу для Fabric. Там способи трішки відрізняються. Чекаємо, поки завантажиться Minecraft. Коли в нас завантажився Minecraft, ми відкриваємо налаштування, налаштування графіки, шейдери, і у нас з'являється цей Octpatch. Octpatch. Ми нажимаємо і завантажуємо його. Також ми можемо відкрити налаштування шейдеру, наприклад, як у B S L, наприклад, це шейдери, тут можна поставити графіку на нього і так далі. Повертаємось в одиночна гра, запускаємо якийсь світ. Ось ці шейдери доволі погано працюють, тому я вам не рекомендую їх встановлювати, або це тільки на моєму ноутбуці, на ч-, який в мене на шістнадцять п'ятдесят. Я виберу другі шейдери, якщо у вас вони будуть працювати, ті шейдери, то буде добре. Ну і ось, ми встановили шейдери на версію Optifine. Зараз я розкажу, як встановити шейдери на версію Fabric. Щоб встановити шейдери на версію Fabric, ми обираємо, заходимо в браузер, І вводимо в пошуковій системі завантажити Iris Mod. Ось Iris шейдери. Це мод для Minecraft. Вибираємо нашу версію. В моєму випадку це один точка двадцять, один точка двадцять точка чотири один точка двадцять точка три Fabric. Ми встановлюємо. Потім нам ще треба встановити Sodium. Теж вибираємо нашу версію. Заходимо в лаунчер, відкриваємо папку з Minecraft, Mods і завантажень кидаємо ось ці два моди. Переключаємось на Fabric і запускаємо Minecraft. Поки що розповім, яка різниця між Fabric і Optifine. У них трішки відрізняється інтерфейс, і дивлячись, який у вас по потужності комп'ютер, ви можете обрати для себе Optifine або Fabric. Або є такі моди, які запускаються тільки на Fabric, а є, які тільки на Optifine. Вибираємо е, налаштування, настройки графіки, ми вже бачимо тут друге меню, набори шейдерів. І вибираємо наш, де можемо вибрати Interaction. І запускаємося в наш світ. І ось, як ми бачимо, шейдери працюють і на Fabric. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!